Запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є футбольний клуб «ЮКСА», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників змагань ПФЛ. Професіональна футбольна ліга та телеканал DV Sport представляє матч шостого туру чемпіонату України з футболу серед клубів першої ліги ПФЛ групи Б сезону 2024-2025. ЮКСА з Тарасівки приймає Кремінь Кременчук. Давайте поки після цієї атаки ми з вами будемо знайомитися детальніше зі складами команд. Парагвай. Парагвай, передача на лівий фланг, там Дедяєв. Дедяєв подає в штрафний майданчик, тут голкіпер не вдається йому зачепитися за м'яч. І подивимося футбол, тут перспективна атака ЮКСи, Гулар. Передача на Зозулю, Зозуля готує подачу, закидання хороше, захисник відбиває на підборі Гулар. Гулар шукає можливість для передачі, знаходить Парагвай, пробиває з дальньої відстані. Гол! Гол, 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 гол! Кастро Гонсалес Пабло Рамон відкриває рахунок на 10-й хвилині поєдинку. Так, Кремінь 2 був у другій лізі, а от основний кістяк цієї команди якраз складають якраз хлопці, які виступали минулоріч у складі Кременя 2. Тут хороша передача на Євдокимов. Євдокимов на Ваву. Вава, удар по воротах, гол! 18-та хвилина матчу і Вава забиває. 18-та хвилина і 9-й номер забиває. Не пройшло і 9 хвилин, а у нас вже рахунок 2-0. І це вже дуже непогана заявка. Дивимося повтор, передача від Парагвая на Євдокимова. І тут знайшов Євдокимов передачу, і Вава тут просто розводить м'яч. Боротьба у нас в центрі поля. І Гулар підхоплює м'яч. Гулар відкривається, Парагвай, на нього йде передача. Парагвай тягне м'яч, там штрафній Євдокимов. Парагвай прибирає під це. Парагвай удар по воротах, блокують, добивання. І це 3-0. 20-та хвилина і Вава оформлює дубль. 20 хвилин пройшло, рахунок у нас 3-0. Ну, дивимося, Парагвай пробиває, заблокували цей удар. Встановлена, і сьогодні, бачимо, є певна активність. Квитки були у продажу. Тут удар по воротах від Кременя. Хороший момент з дальньої відстані. Ну і Матео Паляріні, який продовжує відновлюватися від травми. Також Адрінсола Сеола. Тут тягне м'яч Гулар. Атака ЮКСи, удар по воротах, рикошет, стійку м'яч влучає. Момент, і там Харченко пробивав. Активно підтримують свою команду вболівальники ЮКСа цими скандуваннями. Помітно також, що і присутня бразильська публіка.
Так, друзі, також дивимося ми, що в нас по вподобайках. Тут удар по воротах! І що це у нас? І у нас рахунок стає 4-0. Тут я задивився дещо на те, хто у ефірі. Давайте ми зараз будемо дивитися з вами, що ж тут відбулось. Хет-трик Вави. Ні, все-таки. Зараз просимо просто нормальний повтор.
На 50-й хвилині матчу у ворота команди «Кремінь» забиває гол 73-й номер Парагвай!
Ні, все-таки Парагвай. 50-та хвилина, Парагвай робить рахунок 4-0. По дублю від Парагвая та Вави. Дивимося повтор. Тут Вава знайшов передачу. І тут, ну, на помилці підловили Кремінь. І тут на пусті ворота просто. Ну, можна також це робити. Ну і не забувайте ставити вподобайки, тому що можемо добити соточку. Подача на Євдокимова. Удар! Гол! 5-0. 51 хвилина. І Антон Євдокимов також забиває свій гол. Дивимося, подача тут відбулась. Ну і без опіки. Відпустив там Дегтярук з Євдокимова, і Євдокимов знову.
На 50-й хвилині матчу у ворота команди «Кремінь».
Атака Юкси знову триває. Удар по воротах, а тут же Оксененко відбиває, і м'яч перелітає в ворота. І кутовий заробляє. Ні, Казаков. Казаков виконував подачу. Парагвай виконує стандарт. Парагвай пробиває по воротах! М'яч дуже й дуже близько пролітає в лічених міліметрах від дев'ятки. Ну, цей майстер знає, як робити шум на стадіоні. А Рокотянський. Рокотянський тягне сам. Рокотянський наліво віддає передачу. Можна пробивати, але тут Махнів намагається заблокувати цей удар. Передача доходить. З м'ячем Колосков. Удар по воротах. Хороший тут удар. Атака Юкси. Приходько віддає на Фого. Фого. Фого входить в штрафний майданчик. Фого далі сам. Фого тягне. Фого. Фого накручує удар і рятує. Стійка. Хороший момент під завісу матчу. І, мабуть, скоріш за все, ми зараз почуємо з вами свисток арбітра про завершення цього поєдинку. Друзі, також нагадую, не забувайте підписуватись на YouTube канал. Суттєво покращили різницю забитих пропущених для себе Тарасівці. А Кремінь залишається на останньому місці. Є там, звичайно, близько і Дінас, близько і Металіст 19-25, але попереду у нас ще багато ігор, попереду у нас ще дуже і дуже багато цікаво.